Доброго вечора. Ми з України, і ми непереможні.
Мене звуть Ігнат, ми з України, Петропавлівка, всіх вітаю. Викладаю охорону праці, слюсарну справу, також спецпредмети. Навчаємо дітей, як правильно працювати на сільськогосподарській техніці. Я, брат, батько, колега по роботі, всі пішли, отак, записалися. Візьміть нас кудись. Росли, гуляли, зналися, як то кажуть. Думка перша після того, як вони послали корабель куди подальше, а потім зрив. Страшно стало просто. Воювати мене служить трошки не вийшло. Перший місяць вроді все хорошо, а потім спина схватила. Дорогу перекрили, огородили, а хлопці на вітру стояли, холодно. Поставили бочки, а від бочки ти більше прокаптишся, чим нагрієшся. Кажу, може буржуйки давайте. Кажу, що є буржуйка. Так кажу, нема, ну ми можемо зробити, балон перевернемо, там дверку зробимо, там обріжемо, туди приваримо і все буде хорошо. Для того, щоб зігрітись. В окопах, в бліндажах, щоб встановити і зігрітись. Щоб тепло було. Зараз замовили ще дві буржуйки, поїхали, знайшли балони, трубу, електроди, учні допомогли. Позвонив хлопці, сваркою буду учити вас користуватися. Хорошо, ми зараз будемо. Заразом і їм наука, і добре діло роблять. Їм не треба якоїсь там агітації, що там війна, ось хлопці треба допомогти. А далі вже пішло, як так і треба, одна, дві в тиждень. І роз'їжджалися. Також на блокпостах тут нашим хлопцям привозив, сам лічно встановлював. Хлопці сказали, дуже велике вам дякую. Радісно трошки стало, що хлопці поставлять і нагріються. Просто хоч чимось, хоч трошки, ну, я надіюсь, зміг десь когось обігріти все. За дітей страшно, що мої діти побачать поразку. Не хочеться цього, хочеться перемоги. Все. Все буде добре. Україна переможе.